Дуже шкода свої рослини, які знаходяться всередині кімнати. Тут світло лише штучне, з вікна їм світло майже не доходить. Ну, з вікна світло доходить, але лише з цієї сторони столику. Ну, а туди вглиб там ніч. Звісно, що те, що кволе, воно швидко загнеться, але, знаєте, і тут є свої плюси. Як помре, то простіше викинути. От чесно, як ото займатися больняшками, то простіше викинути їх і поставити на їх місце здорову рослину. Друзі, привіт! Як немає світла, то є на лобі ліхтар. Вмикнула і від нема чого робити пішла до свого акваріуму.
Із-за присутності равликів в акваріумі тут же майже нічого не залишилось. Пеперомія вкрила весь мох і, чесно кажучи, ну от мені дуже подобається такий вигляд. І тіланції. Тут ростуть тіланції, у стаканчику вкорінюється хоєчка. Тіланції дуже люблю.
Цього року якось тіланції деякі дуже швидко відквітли. Навіть, знаєте, не встигла і зняти відео про їхнє квітіння. Квітконосів не відрізаю, хто зна, ну, хоч там нічого із комах такого не водиться, але хто зна, може хтось їх запилив і будуть насіннячка розсипатися, і будуть зростати новенькі тіланції. Хочеться чогось такого. О, зараз.
Дивіться, добре, що з ліхтариком сюди залізла. Тіланція зростає вниз головою, і он бачу, бачу, бачу квіточку.
Халепа. Одна вже відквітла, а інша лише набирає. Ось так в них червоніють кінчики пелюсток, коли вони готуються до цвітіння, а потім зсерединки з'являються ось такі кумедні квіточки. Як же ж його тепер не пропустити, коли вона повністю розкриється? От вирощуєш, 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 а потім бац і пропустила. Треба мені знов добряче подумати і якось перемістити їх, чи поміняти місцями, чи я не знаю. Вже треба їх по-іншому розташувати, бо, ну, бачите, яка халепа буває. Тут у мене на акваріумі стоїть ось така пляшка, там набрано трішечки водички, і я оце кожного дня заглядаю. Це в мене новенька колумнея.
Хочу, щоб вона перевкорінилася і посадити її в ґрунт. Розрядився телефон. Вибачте, всім миру і добра, а я чекаю на електрику.